Вітаю! Ви на каналі Мандри Про. Сьогодні гарна погода, перше лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Їдемо з дружиною на Майдан Незалежності, завітаємо до Київського головпочтампу, потім прогуляємося провулком Тараса Шевченка, який раніше називався Козине Болото, де покажу вам будинок, в якому проживав сам Шевченко в тисяча вісімсот сорок шостому році. Після відфільм-, відфільмую архітектуру вулиці Прорізної та частину вулиці Лютеранська, на якій завітаємо в кафе під назвою «Світ млинців». Ну що, друзі, поїхали? Разом прогуляємося по місту Києву. Київ – неймовірне місто, що поєднує у собі старовинні храми та сучасні хмарочоси, найвужчі вулиці та просторі проспекти, закохані скульптури та моторошні відьомські місця. Київ – місто контрастів. А ось і центральна зала головного поштампу Києва, в якій гармонійно поєдналися підвісні освітлювальні прилади, ліпка та великі колони. В цій залі завжди присутня атмосфера поєднання та обміну інформації, де в кожному з віконечок можна отримати листа з приємними повідомленнями, а також написати від себе будь-яку інформацію своїм рідним та близьким. Головпоштамп Києва було збудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це нові колони, які були збудовані після трагедії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А старі колони цього року обвалилися, що приве-, призвело до трагедії та загибелі тринадцяти осіб. Навіть дивлячись на колони, вони відрізняються кольором від самої будівлі, являються світлішими, а будівля, звичайно, темнішого кольору.
Цей будинок спорудили за проектом Вадима Ладного, Бориса Приймака і Григорія Слуцького. Пройдемося по провулку Тараса Шевченка. Одна з найвужчих вулиць міста Києва. Провулок вперше згаданий як Козиноболотна вулиця в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Власники прибудинкових будинків та умебльованих кімнат на провулку дбали про збільшення своїх прибутків, а тому саме вони брали активну участь у перейменуванні вулиці. І в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на прохання жителів вулиці і за поданням київського губернатора її було перейменовано на Хрещатицький провулок, сучасна назва з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. А ось з правої сторони ми з вами бачимо літературно-меморіальний будинок, музей Тараса Шевченка. В ньому Тарас Шевченко проживав з восени тисяча вісімсот сорок шостого року до свого арешту п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Даний музей відкрили у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Збереглися особисті речі поета, люлька зі слонової кістки, куманець, сорочка, подарована сестрою Яриною білий полотняний костюм, гравюри та малюнки. У цьому будинку разом з Тарасом Григоровичем Шевченком оселився художник Михайло Сажин та поет і етнограф Олександр Афанасьєв Чужбинський. Саме помешкання Тараса Григоровича було невелике, невелика кімната, вікна якої виходили на вулицю та майстерні, розташованої на мансарді. Отже, друзі, вулиця Прорізна. Сама вулиця виникла наприкінці тисяча вісімсот сорокових років, початок п'ятдесятих дев'ятнадцятого століття. Планували і впорядкували її в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Зокрема, зменшували нахил, оскільки вона була дуже крутою. Найдавніша з відомих назв цієї вулиці – Мартинівська, від прізвища місцевого домовласника. А в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, крім цієї назви, набула також найменування Золотохрещатицька і Прорізна. Чому Прорізна? Та тому що Прорізана крізь земельний вал старокиївських укріплень, а у тисяча вісімсот шістдесят першому році віднесена до вулиць першого розряду. На ній дозволялося споруджувати лише кам'яні будинки висотою не менше ніж у два поверхи. А ось хочу показати вам в'їзд або прохід саме в двір. Зверніть увагу, під, під домом створено таке, такий простір, по якому можна спокійно заїхати, а також виїхати з двору. Ну і відповідно, побудований ще в ті часи, сюди можна ховатися від ракетної атаки. Місце, в якому є своя атмосфера. Ну а ми продовжуємо далі огляд вулиці. Друзі, а ось красунчик, Запорожець, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Перший серійний автомобіль, який випускався на Запорізькому автомобілебудівному заводі. першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року з конвеєра зійшов перший автомобіль «Запорожець». Саме з цього дня почався серійний випуск цієї моделі автомобіля. Хочу звернути увагу, що в тисяча дев'ятсот десятому році по вулиці відкрили трамвайне сполучення лінії на Шл-, на Шулявку. Через великий ухил вулиці в кінці п'ятдесятих років сталася велика аварія і трамвайні колії розібрали. Нижня частина вулиці від Хрещатика до вулиці Євгена Чикаленка була зруйнована восени тисяча дев'ятсот сорок першого року. По війні замість старої забудови зведено нові будинки. Натомість на рахунок відсунення забудови на п'ятдесят-сто метрів від лінії червоної утворено зелені зони. Остаточно вигляду Прорізна набула в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках минулого століття. А зараз перед вами пам'ятник Лесю Курбасу. Пам'ятник українському актору, режисеру, основоположнику Національного модерного театру, що розташований по вулиці Прорізній.
Друзі, ми часто ходимо і не дивимося під ноги. От, будь ласка, вам показую каналізаційну кришку, люка, де зображені засновники Києва, Кий, Хорив, Щек та їх сестра Либідь. А зараз ми наближаємося до головних героїв нашого дня Марії та Михайла Самоїловича Паніковського. Найкраща характеристика Паніковського – це його мова та лексика. Про себе він, як правило, говорив в третій особі. Ким Паніковський був до революції? Паніковський був сліпим. До революції заробляв кишеньковими крадіжками в Києві, на розі Хрещатика та Прорізної. Він був порівняно багатою людиною, з сім'єю, а на столі в нього стояв нікельований самовар. Годували Паніковського безпосередньо сині окуляри та паличка, а також регулярне кришування городового Небаби за п'ять карбованців в місяць. Паніковський прос-, просив кого-небудь, якого-небудь пана в порівняно чистому одязі допомогти бідному сліпому перейти вулицю. Добрий пан, звичайно, допомагав і переводив, а на другому боці тротуару в нього вже не хватало годинника або гаманця. А зараз ми знаходимося на головній вулиці столиці, вулиці Хрещатик.
Поснімай тут, тут дуже гарно.
Рухаємося до вулиці Лютеранська, де завітаємо в кафе під назвою «Світ млинців». Додивіться відео до кінця та узнайте, скільки в Києві буде коштувати попити кави на двох із солодощами. Ось ми й завітали в кафе, зробили замовлення: кава американо, чай смородиновий, млинець з полуницею та млинець з курицею. Сума до сплати склала двісті сорок вісім гривень.
Друзі, починаємо пити каву. Будемо закінчувати нашу прогулянку. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал.